Сьогодні ми відзначаємо першу річницю нашого центру. Рік тому ми взяли на себе важливу місію – допомагати людям знайти своїх рідних і близьких. За цей час ми встановили місце перебування сотень людей і підтримали родини у важкі часи. Кожна історія – це не лише цифра у статистиці, а життя, біль і надія.
З самого початку роботи центру він став таким от майданчиком, коли, куди завжди могли прийти люди і поспілкуватися, коли в них така ситуація, що немає зв'язку з рідними. І починаючи з першого дня, люди, які працюють тут в центрі, це і е, саме слідчі, і оперуповноважені, вони підтримують ці родини, і це для них дуже-дуже важливо.
Я вже два рази була на цих зустрічах, і була військова частина, мені дуже допомогли. На всі питання, які я задала, мені всі відповіли, мені дуже допомогли з тим, що я тепер розумію, куди мені далі звернутися.
Обратилась в жовтні місяці в Комунарівський райвідділ по поводу зникнення мого чоловіка. До мене зразу гарно звернулись, допомогли оформити всі документи. І дякуючи цьому, мій чоловік знайшовся, що він у полоні.
Цей рік поліцейські працювали над виконанням основного завдання, над тим, щоб особа, яка звертається до центру, отримала весь кейс підтримки від написання заяви, здачі Д Н К зразків до психологічної корекційної допомоги. І своєї мети досягли. З моменту відкриття сюди звернулись і отримали допомогу більше тисячі родин, які заявили про втрату зв'язку зі своїми близькими. Це не рахуючи щоденних консультацій, які слідчі та оперативники надають громадянам, які звертаються на цілодобову телефонну лінію. За рік роботи до нас надійшло більше трьохсот повідомлень та понад двох тисяч дзвінків.
Наше головне завдання нашої взаємодії з центром – це допомога представникам сімей безвісти зниклих та осіб, хто є в полоні, якнайшвидше встановити долі осіб та вирішити їхні проблемні питання.
З моменту створення центру поліцейські встановили долю шістсот п'ятдесяти дев'яти зниклих безвісти за особливих обставин. З'ясували місцезнаходження ста сорока громадян, встановили факти смерті трьохсот вісімдесяти шести осіб.